Привіт, любителі мистецтва! У цьому відео ми збираємося дослідити барвисте життя та мазки пензля відомого імпресіоніста Клода Моне, які назавжди змінили мистецтво. Від його бунтарських початків до тих культових водяних лілій. Тож залишайтеся з нами, адже, повірте, ви не хочете пропустити історії пристрасті, природи та людини, яка малювала не те, що бачила, а те, що відчувала. Хвилинка уваги! Я вдячна вам за ваші коментарі та вподобайки і хочу нагадати про мій Patreon, де я публікую ексклюзивні плюшки для моїх спонсорів. Це додаткові відео, шпалери на телефон, повний таймлапс моїх ілюстрацій та багато іншого. Тож, якщо матимете бажання стати моїм спонсором, посилання є в описі до відео, або ж можете підтримати мене одноразовим донатом на Buy me a coffee. А тепер відео. Подорож Моне у світ мистецтва розпочалася всерйоз під впливом Будена та Йонгкінда, які заохочували його малювати на природі. Підхід Моне до мистецтва був інноваційним. Він зосереджувався на природі, світлі та кольорі, відходячи від традиційних методів. Робота Моне була центральною для руху імпресіонізму, заклавши його основи з його вправним природним світлом та ефектом вловити момент. Клод Моне, батько імпресіонізму, розпочав свою кар'єру у Франції як карикатурист. Все змінилось, коли він зустрів Ежена Будена, який переконав його малювати en plein air. Саме тоді Моне почав захоплюватися світлом та кольором. Його ранні картини, як «Жінки у саду» чи «Враження. Схід сонця», вразили світ своєю новизною. Це був початок нової ери в мистецтві, де миттєвість та відчуття стали важливішими, ніж деталі. І саме так Моне відкрив двері в світ імпресіонізму. Детальніше про «Жінки у саду». Це один з його ранніх шедеврів, створений у тисяча вісімсот шістдесят шостому — тисяча вісімсот шістдесят сьомому роках. На картині зображено чотири жінки у елегантних сукнях, які відпочивають у саду. Ця робота є яскравим прикладом Моне як імпресіоніста, який зосереджується на відображенні світла та тіні, а не на детальному зображенні фігур чи ландшафту. Він використовував швидкі мазки і яскраві кольори, щоб передати атмосферу сонячного дня. Враження. Схід сонця. Це знаменита картина, створена у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Цей твір є одним з ключових у імпресіонізмі та навіть дав назву цьому мистецькому напрямку. Картина зображує гавань Ле Гавр у ранковому світлі. Моне зосереджується на відображенні атмосфери та світлових ефектів замість деталізації об'єктів. Використання легких мазків та яскравих кольорів передає враження ранку. Ця картина є важливим прикладом того, як Моне експериментував зі світлом і кольором, відходячи від традиційних технік живопису. Клод Моне – майстер пейзажу. Його картини, такі як серія «Водяні лілії», «Макове поле», «Саджанці кленів в оранжереї» – це не просто зображення природи, це моменти, сповнені світла та кольору. Моне був майстром відображення змін природи. Він малював одні й ті ж сцени в різний час дня та різні сезони, захоплюючи зміни світла та кольорів.
Його перша виставка імпресіоністів у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Парижі була справжнім вибухом. Тут вперше було представлено картину «Враження. Схід сонця». Початково ця виставка викликала багато критики, але згодом це лише додало популярності Моне і його друзям-імпресіоністам. Інші його виставки, як в галереї Дюран-Рюель в тисяча вісімсот дев'яностих, стали комерційно успішними. Моне довів, що новаторство і сміливість можуть змінити мистецтво та стати прибутковими. Митець не лише створив незабутні картини, але й прожив цікаве життя. Тусувався з імпресіоністами, такими як Ренуар, Сісей, Пісаро. Вони разом малювали, ділились ідеями та техніками і навіть організовували спільні виставки. Це була справжня банда, яка підтримувала один одного та рухала мистецтво вперед. Їх дружба та співпраця лягли в основу цілої епохи в мистецтві. Моне був затятим садівником, створюючи чарівні сади в Живерні, які стали не лише джерелом натхнення для його картин, але й втіленням його художнього бачення. Його життя відзначене не тільки успіхами, але й трагедіями, зокрема втратою дружини та фінансовими труднощами, що вплинули на його творчість. Імпресіонізм – це був справжній переворот у світі мистецтва. Цей напрямок був про відкидання старомодних класичних традицій на користь чогось справжнього та неприкрашеного. Імпресіоністи вирішили: забудьмо, чому нас вчили старі майстри, давайте малювати те, що бачимо. Вони взяли свої мольберти, залишили студії і вирушили на природу. Вона стала їхньою музою, і вони зображали її без зайвого пафосу та точності, які колись були на піку популярності. Вони не мали на меті створювати мистецтво, що слідує правилам. Вони прагнули захопити момент, свіжий та нефільтрований. І коли критики намагалися поставити їх на місце, імпресіоністи просто знизували плечима та продовжували робити своє, даруючи нам справжнє життя з кожним мазком пензля. Від скромних початків до славних водяних лілій, які стали його останньою симфонією світла і кольору, шлях Моне був справжньою одіссеєю художника. Світ, який назавжди змінився завдяки його баченню, де найпростіший пейзаж може перетворитися на шедевр прямо перед вашими очима. Мрійте, досліджуйте, і нехай світ стане вашим полотном, як це робив Моне. Дякую, що були зі мною, підтримайте мене вподобайкою та підпискою, пізнавайте та насолоджуйтеся мистецтвом. Дякую, ми переможемо.